На Вінниччині продовжуватимуть вимикати світло для приватних споживачів. Вінницький посів ярих культур. 6 червня журналісти відзначають своє професійне свято. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це новини. Теплові електростанції, гідроелектростанції та підстанції магістральних електричних мереж України все частіше зазнають ворожих атак. Як повідомляють енергетики, наразі втрачено 50% генеруючих потужностей об'єднаної енергетичної системи держави, що й призвело до порушення балансу між виробництвом та споживанням електроенергії. Звідси ж виник дефіцит. Щоб забезпечити сталу роботу енергосистеми, Національна енергетична компанія «Укренерго» вводить графіки обмежень для побутових споживачів.
З березня 2024 року росіяни все активніше почали обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Від ворожих ударів руйнуються станції та порушуються системи подачі світла. Наслідком атаки противника є дисбаланс в енергетиці України. Співвідношення між попитом та генерацією – це головний принцип роботи енергосистеми. Наразі ці показники значно різняться. Щоб їх нормалізувати, для споживачів вводяться графік відключення світла.
Вимушені і невимушені ми будемо виконувати команди на обмеження та відключення. Якщо ми їх не будемо виконувати, то об'єднана енергосистема України дуже швидко перестане бути об'єднаною і фактично то буде блекаут, то буде розвал. Тому фактично ті графіки обмеження і відключення то є непопулярними, але в даному випадку єдиним шляхом отримання паралельної роботи об'єднаної енергосистеми України.
Для чого призначений графік аварійних відключень? Він застосовується у разі раптового виникнення дефіциту потужності ВОЕС України. Це може бути якась аварійна ситуація, наслідки обстрілів, пошкодження якогось обладнання в мережі. Час застосування графіка аварійних відключень для уникнення блекауту становить 10 хвилин. Тому за цей час ми не встигаємо попередити всіх споживачів про його застосування. Графік аварійного відключення складається на 30% від загального споживання області.
Такі графіки обмеження електропостачання розробляють заздалегідь. На Вінниччині знайти час відключення світла можна на офіційному сайті Вінницяобленерго в розділі «Споживач. Відключення». Також ця інформація є в чат-ботах та в особистому кабінеті споживача.
Зайшовши в розділ «Споживачам відключення», є окремий розділ «Онлайн-графік погодинних відключень». Ввівши вулицю, номер будинку, ви можете побачити так звану, ми її називаємо шахматку, запланованих відключень, які доведені на поточну або на наступну добу.
для тої чи іншої адреси.
Вінниця обленерго нагадало, що з початку травня такі обмеження вводились лише для підприємств, але через значний дефіцит вимушені запровадити їх також для побутових споживачів. Вінничан закликають до економічного використання електроенергії. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Кіберполіція розповідає про ще одну шахрайську схему. За нею зловмисники надсилають у месенджерах повідомлення з пропозиціями легкого заробітку. Схема полягає в продажі товарів на відомому маркетплейсі шляхом їхньої купівлі та подальшого продажу на вже підконтрольному аферистам сайті. Люди, які погодились на таку роботу, отримували завдання, за виконання якого зловмисники обіцяли платити гроші. Аби купити товар, потерпілі мали поповнювати свій баланс в особистому кабінеті, перераховуючи власні кошти на вказані банківські картки фізичних осіб. Будьте обережні, перевіряйте інформацію і не дайте шахраям вести вас в оману. Якщо ви стали жертвою інтернет-шахрайства, негайно повідомте про це кіберполіцію. Аграрії Вінниччини завершили посів пізньої групи ярих зернових. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, такими культурами засіяли 1134 гектари землі. В цю групу входять ярі технічні культури, овочі, картопля, ярі зернові та зернобобові культури. Також цього року було засіяно гречку на 9 тисячах гектарів, а площі під просом збільшили до 1600 гектарів, що трохи більше, ніж минулого року. Озимі зернові культури, такі як пшениця, тритікале, ячмінь і жито, на площі 327 тисяч гектарів вже перейшли у фазу цвітіння. Працівники зараз активно доглядають за посівами ярих і озимих культур. Аграрії мають сподівання на багатий врожай. Працівники СБУ затримали на Вінниччині прикордонника, який допомагав ухилянтам з виїздом до Молдови поза пунктами пропуску. Як повідомляють у Службі безпеки України, для конспірації фігурант використовував власний криптогаманець, куди приймав оплату від своїх клієнтів. За викритим фактом триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Проводили затримання спільно з Національною поліцією та Держприкордонслужбою за процесуального керівництва органів прокуратури. Всесвітній день трансплантології відзначається щорічно 6 червня, аби привернути увагу суспільства до важливості донорства та трансплантації органів. Цей день започаткований Всесвітньою організацією охорони здоров'я в 2005 році. Трансплантологія як науці вже майже 150 років. Так ще в позаминулому столітті медики з'ясували, заміна органів може стати одним з методів порятунку людей. Також цей день є вшануванням пам'яті донорів органів та їхніх сімей. На Вінниччині першу трансплантацію провели в грудні 2021 року. Тоді пересадили нирку від матері сину. Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова ввійшла в топ-10 кращих закладів України за кількістю проведених трансплантацій.
Про це ми й поговоримо із Ярославом Мостовичем, заступником медичного директора з розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Мої щирі вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про важливість трансплантації сьогодні.
Ну, важливість трансплантації важко переоцінити, тому що ті люди, які потребують трансплантації, ті, які стоять на лист очікування, це їхній останній шанс на порятунок. Коли медицина вже вичерпала всі можливі методи для лікування, і коли вже кажуть, що ми вже більше нічого не можемо зробити, вам треба йти до трансплантологів, ставати в лист очікування. Тому це останній шанс для людини, щоб вилікуватись. Тому важко взагалі переоцінити важливість самої трансплантології.
Пане Ярославе, скільки людей вдалося врятувати саме завдяки трансплантації за 2003-2024 роки лише у Вінницькій області?
Ну, лише у Вінницькій області це вже 24 людини, тобто це було 16 виконаних трансплантацій в 2023 році, і зараз на даний час 8 успішних виконаних трансплантацій. Це в цьому році ми пересадили 7 нирок і одне серце. І хочу зауважити, що це всі трансплантації від померлого донора.
Скільки людей стоїть наразі в листі очікування по Україні і у Вінницькій області знову ж таки?
Ну, по Україні вже перевищує 2,5 тисячі осіб, а в Вінницькій області на нашому листку очікування близько 60 людей очікують на трансплантацію. Це нирки, печінка та серце.
Скажіть, будь ласка, чи може людина давати пожиттєву згоду на донорство і як це відбувається, і наскільки люди розуміють і йдуть на таке?
Так, людина може дати прижиттєву згоду. Для цього потрібно звернутися до трансплант-координатора при будь-якому центрі трансплантації, ну, фактично з ним скомунікуватись, чи, можливо, там записатись на прийом, взяти з собою паспорт і оформити згоду на посмертне донорство. Хочу зразу зауважувати, що ця інформація, вона є закритою. Вона вноситься в спеціальну систему з обмеженим доступом, тобто туди немає ніхто доступ, окрім визначених осіб.
Так, звісно, людина може це опублікувати, сказати, що вона написала згоду, але без неї ніхто це не опубліковує. І потім вже, якщо стається якась раптова подія, тоді лікарі можуть передивитися, відкривається доступ, можна передивитися, чи людина давала згоду на посмертне донорство. Наразі у нас є люди, буквально на цьому тижні до нас звернулася особа, яка писала згоду на посмертне донорство, і я завжди радію, що у нас люди так вже взнають про це і відносяться до цього дуже позитивно, тому що наші органи, вони потрібні нам тут на землі, там в могилу вони там нам не потрібні.
Про те, як ми можемо врятувати життя в силу різних обставин, про Міжнародний день трансплантології, наскільки це важливо сьогодні, ми говорили з Ярославом Мостовичем, заступником медичного директора з розвитку трансплантології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. Щиро дякую вам, пане Ярославе, і всіх ваших колег із цим днем вітаю. Продовжуємо наш випуск. У Вінниці запрацювали літні пришкільні табори. Відпочинок малечі в них триватиме до 21 червня. За цей час оздоровниці відвідають понад 4 тисячі маленьких вінничан і діятимуть вони на базі лише тих закладів освіти, де облаштовані укриття.
Цвіт нації – так назвали оздоровчий табір для школярів у другому ліцеї Вінниці. Тематика літнього відпочинку буде присвячена козацькій тематиці, де група – це рій, а всі школярі – сотня. Діти будуть більше спілкуватися з однолітками, розважатися та ходити на екскурсії.
Охочих було дуже багато, швидко дуже сформували рої, але зрозуміло, що переваги надали пільговим категоріям, це діти внутрішньо переміщені особи, наших воїнів, тому практично левова доля – це саме таких учнів категорійних, які на сьогодні перебувають у нашому таборі.
Цьогоріч у пришкільному таборі 5 загонів, у кожному по 20 дітей. Перевагу надавали учням пільгових категорій. Валерія Ульяненкова часто відпочиває влітку у різних оздоровницях, але у пришкільному вперше. Її рій називається «Жовто-блакитне серце».
У нас відкрився пришкільний табір «Цвіт нації». Тут ми будемо ходити на різні екскурсії, тут будуть різні квести, заходи та різні, можливо, концерти.
Цьогоріч пришкільні табори запрацювали у 31 ліцеї Вінницької громади. Триватимуть вони до 21 червня включно.
У Вінницькій міській територіальній громаді на базі закладів загальної середньої освіти працює 32 Табори, пришкільних табори з денним перебуванням дітей. Це на 4 більше, ніж минулого року. Хоча кількість дітей у таборах залишається сталою і цього року, як і минулого, 4500. Це пов'язано з кількістю місць у укритті і з проведенням національного мультипредметного тесту на базі наших закладів загальної середньої освіти, а бажаючих його здавати цього року більше, буде працювати, функціонувати 31 табір, де будуть перебувати 4440 дітей, отримувати оздоровлення. І в серпні 60 дітей на базі фізико-математичного ліцею номер 17 будуть відвідувати пришкільний табір, який є у нас досить традиційним, він існує вже більше 20 років і називається літньою школою. Це для учнів переможців 3-го, 4-го, тобто обласного всеукраїнського етапу предметних олімпіад, а також фіналістів конкурсу захисту проєктів Малої академії наук.
Для школярів розробили цілі розважальні програми – екскурсії, конкурси, квести, флешмоби та спортивні змагання. У пришкільних таборах діти відпочиватимуть з 9 до 17 години. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Виборов золото у ваговій категорії 74 кілограми жиму лежачи, піднявши вагу у 282,5 кілограми. Вінничанин Іван Чупринко здобув перемогу на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Проходили спортивні змагання у місті Остін Сполучених Штатів Америки. Цього року в складі збірної України були двоє спортсменів з Вінниччини – заслужений майстер спорту Іван Чупринко та його учень Олег Чеботаєв. Обидва спортсмени здобули нагороди на чемпіонаті. Іван Чупринко вже понад 10 років прославляє Україну на міжнародних спортивних аренах, встановлюючи все нові світові рекорди. І у нас в гостях сьогодні призер чемпіонату світу Іван Чупринко. Мої вітання вам, Іване.
Вітання.
Розкажіть, наскільки ці змагання для вас важливі і що вони значать для вашої кар'єри майбутньої?
Ну, для мене більш важливі вони в цьому році були як тренер, тому що вивів із спортсмена свого підопічного на міжнародний старт, і ми планували вибрати золото, але там сильний конкурент був з Японії, і він, якби, ми посіли друге місце. Але довольні своїм результатом, і я довольний як тренер своїм підопічним.
Ну і для майбутнього це вже хороший почин як тренера, так?
Це для майбутнього, як, знаєте, от молоде покоління підростає, заміна мене, от можна так сказати.
Як ви проходили тренування? Як тренувались? Наскільки довго до цього чемпіонату?
Ну, як би сказати, з Олегом ми працюємо вже 2,5 роки, і ми готувалися, якби, от цих 2,5 роки Якби сильно дуже якби підготовлюватися до цих змагань. І...
Це багато часу в одну добу забирає оця підготовка для спортсмена і для тренера?
Ні, я б не сказав, що дуже багато. Ну, від 1,5 години до 2. Отак, для спортсмена.
Угу.
Для тренера трошки довше, тому що тренер, як конкретно мене взяти, то я і тренуюся, і плюс ще треную. Тому в мене довше часу виходить на тренування.
Якась спеціальна дієта перед змаганнями чи до змагань?
Якби такої спеціальної дієти немає, але є певні там режими в плані питання. От.
Тобто не два рази на день, а треба разів за 6 їсти, так?
Ні, не обов'язково, можна два рази на день, але просто ситно поїсти хорошо.
Угу. Які виклики були під час цих змагань і як ви ці виклики долали? От щось для вас було, можливо, нове в вашій спортивній кар'єрі і в кар'єрі тренера?
Ну, напевно, самий виклик був це переїзд, добиратися до змагань. <laughs> Це було дуже важко.
До міста Остіна в Штатах скільки ви добирались до змагань?
Да. 2,5 десь доби добиралися.
Ого. Це впливає на спортсмена, ось такі довгі переїзди?
Так, впливає, плюс часовий пояс впливає, тому що я до сих пор ще не відійшов, а виступав по київському часу 2 часа ночі, то я хотів спати, а не щось там піднімати. Тому це впливає так.
Угу. Тобто це також на результати десь впливає, так?
Да.
А часу на адаптацію не було?
Ну, день. Це дуже мало.
Угу. Яким ви бачите майбутнє цього виду спорту в Україні? Чи є спортсмени, які, як ви кажуть перед нашою розмовою, що замінять вас в майбутньому на світових аренах в цьому виді спорту?
Ну, я так от наблюдаю, то що цей вид спорту, він прогресує. От я вже в цьому виді спорту 21 рік, і з кожним роком ти думаєш, що от є такі роки, да, що там людей менше і менше, а бувають такі роки, що все більше і більше. І тенденція йде до того, що з кожним роком спортсменів все більше і більше стає. Тому я якби в цьому виді спорту, от пауерліфтинг, я вважаю, що в Україні буде розвиватися і ще й непогано.
Тобто він користується популярністю в молодих людей?
Так, дивіться, залів зараз навіть по самій Вінниці дуже багато, люди займаються, хтось для себе, а хтось потім після цього, типу, для себе переростає, щось більше хоче. Тому і виступають там на обласних змаганнях, потім на всеукраїнських і так далі.
Ви сказали, що ви в цьому спорті 21 рік. А скільки років вам було, коли ви прийшли в зал перший раз?
Зараз посчитаю. Десь мені було років 16, не більше.
Це хороший вік для початку?
Так, можна і навіть починати із 10 років, тут бажання вже самих спортсменів. Можна. Плюс цього виду спорту в тому, що ти можеш і почати як в 16, 13, і так і в 30 років.
Угу.
Тут немає такої великої обмеження.
Обмежень немає.
Да.
Угу.
О, якщо ти здоров'я дозволяє, ти можеш піднімати. Є спортсмени, які от на міжнародній арені виступають і піднімають мірові рекорди, і результати хороші, яким там 60-61 рік. Тому це такий вид спорту довго жити.
Ви не один рекорд уже встановили. А чи плануєте ще все-таки подолати вашу ж планку установлену і досягти ще якихось рекордів, або ж які ваші плани далі?
Ну, У мене такі плани до закінчення спортивної кар'єри. Ще якби нікому так не вдавалося, щоб поставити світові рекорди в чотирьох весових категоріях. В двох в мене є. От на наступний рік хочу в другу категорію прийти, там другі суперники, набагато буде важче, ну буду стремитися до цього.
Ви до цього готуєтесь?
Так.
Це означає, що вам треба набрати ваги?
Ну, якби качественної ваги. Не просто набрати ваги, а іменно качество, щоб при цьому були сили.
Угу. М'язи, м'язи, так?
Да, так.
Я вам щиро бажаю всіляких перемог і дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
І нагадаю, що у нас в гостях призер чемпіонату світу Іван Чупринко. І продовжуємо випуск далі. Професійне свято 6 червня відзначають журналісти. Це одна з небагатьох професій в світі, яка постійно розвивається, змінюється, удосконалюється. Розвиток технологій змушує масмедійників бути більш доскіпливими щодо подачі інформації, особливо українським журналістам, які третій рік працюють під час Великої війни, стикаючись з дезінформацією та фейками ворожих пропагандистських видань. Телеканал «Вінниччина» щиро вітає всіх колег із святом і бажаємо, аби якнайшвидше з усіх телеканалів, радіо, друкованих чи інтернет-видань прозвучали слова про перемогу України.
Становлення української журналістики розпочалось одночасно із проголошенням незалежності нашої держави. У Вінниці, як по усій країні, понад 30 років тому почали з'являтись україномовні видання, теле- та радіоканали. Телеведучий, журналіст, автор політичних та суспільних програм Андрій Орленко був одним із перших мас-медійників, який започаткував стиль саме вінницької журналістики. Інформацію на програми, новини працівники каналу у 90-ті та на початку 2000-х вишуковували не через інтернет, а з офіційних джерел.
Цей формат, в якому ми жили тоді, він загинув, його вже нема. Його немає і ніколи вже не буде, в принципі. Тому що, ну, як були там паровози колись, от, ну, вони десь там лишилися. От ми такі от паровози, динозаври, які лишилися і намагаються ще комусь впарити оце саме телебачення. Насправді, за сучасних технологій робота журналіста стає кваліфікованою тоді, коли він може верифікувати інформацію в першу чергу, знайти її, верифікувати і зрозуміти, кому її треба віддати.
Подача інформації, джерела, написання текстів журналістами – усе це кожного року змінюється, але залишаються незмінними стандарти журналістики. Особливо зараз, під час Великої війни, важливо доносити людям тільки правду, фільтруючи її через ворожі пропагандистські інтернет-видання, чат-боти та телевізійні канали.
Будь-який журналіст хоче оприлюднити цікаву, важливу інформацію, але для нього він повинен розуміти, що, знаєте, запустити фейк набагато страшніше, ніж опередити, там, скажімо, конкурентів по цеху, да, і дати цю інформацію першим. І ми заговорили про такі дуже важливі речі, які взагалі характерні не тільки для війни. Вони в цифровому суспільстві взагалі досить йому притаманні. Я маю на увазі якраз дезінформація, і фейки.
Телефон, фотоапарат, диктофон у наш час дозволяє практично кожному бути журналістом. Євгеній Овсянніков лише рік як працює на нашому телеканалі. Обрав саме офіційну журналістику, аби подавати правдиву інформацію глядачеві і бути відповідальним за свої матеріали.
Можливо, показати себе. От мене з самого дитинства я любив, щоб мене бачити. Це були і був і ведучим в школі на різних заходах, і в КВН шкільних грали теж. Можливо, мені подобалось, що мене бачить публіка. Можливо, через це. Не скажу, що я дуже неймовірно люблю писати, але я просто люблю, по-перше, спілкуватися, комунікувати з людьми і доносити інформацію.
Телеканал «Вінниччина» вітає усіх журналістів з професійним святом та бажаємо, аби ми скоріше розповідали українцям про перемогу в Україні. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це вся інформація на сьогодні, яку підготували журналісти телекомпанії «Вінниччина». Стежте за новинами на наших платформах Facebook, Instagram та каналі YouTube. А я ж бажаю вам здоров'я та бережіть себе. Зустрінемось.